Львівські неформали, які жили 100 років тому. Ви ж не думали, що субкультури з'явилися тільки нещодавно? Бешкетували, співали пісень, мали свою говірку, жартували, випивали та стильно вдягалися. Жили за принципом любити Львів, любити жінок і любити жартувати. Це все про батярів. Такі собі шляхетні хулігани, які насправді були і в Коломиї, і в Тернополі, і в Бориславі. Слово «батяр» походить від угорського «бетяр», що означає розбишака, бешкетник, розбійник. Чи справді вони були такими? Цілковитими кримінальниками – ні. Таких у тодішньому Львові називали кіндерами. Утім, шкоду батяри подекуди робили, удавалися до крадіжок, адже працювати не любили. А міцні напої – дуже. Бували й бійки для захисту свого району від чужих. Попри це, з часом вималювалася батярська еліта. Освічені та елегантно вбрані. Чимось схожі на сучасних хіпстерів. Батяри стали невід'ємною частиною образу Львова. Кілька років поспіль у місті навіть святкували День батяра, де можна було постріляти кавовими зернятками у бляшанки та сфотографуватися з колоритними батярами і батярками. А ще систематично проводили велопроменади.